Творче об'єднання На читай. Сергій Бараєв. Якби я був. Читає Надія Крапка. Як стану часом, зупинюсь. У миті щастя для щасливих, в години горя я промчусь так швидко, як оте можливо. Я стану простором для всіх, хто має в цьому цю потребу, а для катів та інших бід я стану пеклом, теж так треба. Я стану світлом для живих і темінню для тих, кого немає. Я буду пам'яттю вогнів і забуттям, що в темряві чекає. Творче об'єднання На читай. Сергій Бараєв. Якби я був. Читала Надія Крапка.